Вітаю вас, шановні друзі! Під час чергової передачі засобів тактичної медицини наші волонтери фонду «Разом» помітили е, чудо совєтського автопрому, на якому, проявляючи неабияку майстерність і мужність, наші медики щоденно рятують наших героїв, поранених із поля бою. Цей автомобіль, уявіть собі, щоденно проїжджає до ста кілометрів е, неабиякими розбитими дорогами. Ми в таких випадках намагаємося максимально допомогти, наскільки вистачає нашого волонтерського ресурсу. І, звісно, повз цієї ситуації пройти байдужим дуже важко. Отже, друзі, ми оголошуємо збір на придбання мікроавтобусу для сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Друзі, прошу, будь ласка, долучіться до, до нас. Якщо не можете задонатити, бодай перепостіть це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Не виключно, що побачить людина, меценат, який володіє таким мікроавтобусом і виявить бажання просто його передати безоплатно нашим медикам-героям. Друзі, е, яким чином можна задонатити, з нами зв'язатися, це все буде в описі під відео. На сам кінець я хочу всіх привітати із визволенням нашого Херсона. Я переконаний, що ми звільнимо кожен сантиметр нашої української землі від російської нечисті. Але для цього ми маємо всі пліч-опліч працювати, допомагати, підтримувати наші Збройні Сили як словом, так і ділом, так і гривнею. Слава Україні! Слава З С У! Слава кожному з нас!